Я собі кращу знайду, а от що ти робитимеш тоді? Вкотре повторив мені мій чоловік. А мені від цих його слів так прикро, що словами не передати. Говорив він мені це не перший раз. В таких випадках мені дуже хотілося втекти від нього світ за очі. Але я не мала куди йти, і чоловік це усвідомлював, тому і поводив себе так зухвало. Взагалі він таким був не завжди. Коли ми зустрілися, ми закохалися одне в одного. Я була родом з села, до того ж з багатодітної родини. Тому Валерій забрав мене до себе. На той час він жив з мамою в трикімнатній квартирі. Звичайно, що збоку виглядало так, що мені, простій дівчині з села, дуже пощастило, адже я відхопила такого завидного нареченого з квартирою. Найприкріше, що так думав і мій чоловік, і що з часом він все частіше став мені цим докоряти. Я народила сина, після декрету вийшла на роботу і весь час працювала, ніколи у чоловіка на шиї не сиділа. До того ж уся домашня робота була на мені. Добре, що хоч із свекрухою у мене склались нормальні стосунки. Але вона часто хворіла, і я намагалась не переобтяжувати її роботою. З чоловіком наче теж все було добре, принаймні спочатку. Але потім Валерій відчув себе господарем і став качати права. Він вважав, що я маю бути йому просто безмежно вдячна тільки тому, що він дав мені стільки різних благ. Ця його фраза «я собі без проблем іншу знайду, а що ти робитимеш?» так в'їлася мені в голову, що я багато років виношувала план, як мені все змінити в моєму житті. Але оскільки я і справді розуміла, що мені нема куди піти, я весь час мовчала. Минули роки. Свекрухи, на жаль, не стало. Син виріс, поїхав вчитися в столицю і нас попередив, що додому він не поверне... не повернеться. Тоді я й зрозуміла, що настав мій час. Я за кордон їду, якось ошелешила я свого чоловіка. Він явно не чекав від мене такого, тому заявив, що якщо я наважусь поїхати, він зі мною розлучиться. Я навіть не думала, поїхала. Дала нарешті чоловікові шанс здійснити свою багаторічну мрію, знайти собі іншу, кращу за мене. Тепер він знову завидний наречений, розлучений, з трикімнатною квартирою. В Італії я часу не гаяла, відразу стала заробляти гроші і відкладати їх. Я хотіла купити синові квартиру, але у нього справи в столиці пішли настільки добре, що він сам купив собі житло. Він айтішником працює. Оскільки син від будь-якої допомоги моєї відмовився, бо й сам добре заробляв, то мені вдалося швидко зібрати кругленьку суму. Я приїхала додому і купила собі будинок. Коли про це дізнався мій колишній чоловік, він мені зателефонував, сказав, що нам треба зустрітися і поговорити про сина. Але насправді він хотів мене побачити і переконатися, що чутки про мене і про мої успіхи – це неправда. Валерій щиро вірив, що я без нього пропаду, що мені нема куди дітися, а на моє місце до нього прийде тисячу таких, як я, а може і кращих. А тут все вийшло не так, як він думав. Я не тільки не пропала, а купила собі будинок. А до нього не те, що краще, до нього ніхто не прийшов.
Став чоловік проситися назад, нагадав, що ми з ним чоловік і дружина перед Богом, і що він мене в свій час, можна сказати, врятував, тому я маю знову з ним зійтись, хоча й із почуття вдячності. Чоловікові я так і сказала, що я нічого йому не винна. Тепер у кожного з нас своє життя, кожен отримав те, на що заслужив. Дивно мені чути, коли чоловіки кажуть своїм дружинам, що на їхнє місце є тисячі інших. Таким чоловікам хочеться нагадати, що жінка терпить тільки до того часу, поки у неї немає іншого виходу. А потім, коли вона знайде цей вихід, ви її вже ніколи не повернете.